Відмовитись від підборів та запастися рукавичками, радять хмельничанам травматологи. Взуття на шпильках в ожеледицю стає однією із причин вивихів та переломів. Поки у травматологічному пункті ажіотажу немає. Якщо восени із забоями та переламами сюди зверталось 60 хмельничан на добу, то зараз 70. Єдина відмінність – це характер та важкість травм.
Якщо в осінній період брати більше травмованих, що з розтягненнями зв'язок, з забоями, то зараз кожен другий пацієнт звертається з переломом.
Галина Олексіївна теж стала заручницею погодних умов. Уранці вона вийшла з дому по справах, а опинилась у травматологічному пункті із ушкодженим передпліччям.
Шла по ровной дороге, подскользнулась и на спину упала, прямо на спину.
Дошкуляють перехожим не лише ожеледиця та замети, а й мінусова температура. До лікарні із обмороженням вже поступив перший пацієнт. Причиною стала відсутність рукавичок. В області від переохолодження вже постраждало четверо краян.
Куртка на меху, теплі ботинки і все остальне тепле. І стараюся, щоб не промерзнути.
У мене колготи прості, потім зверху шалосіни прості і такі штани. Кофта чистий хлопок і натуральна шуба, то так мені не дуже холодно. В руки трохи замерзли.
Лікарі закликають хмельничан бути обачними і не ігнорувати правил безпечної поведінки під час зимової прогулянки.
Дивитися там, де менше снігових заметів, де посипано, взувати зручну обув, одягатися особливо тепло час, тому що можна перехолодитися, особливо відкриті ділянки тіла, це пальці і обличчя. Надівати рукавички, шапку, ну і обмежити вживання алкоголю, тому що порушується чутливість, це раз, і що може привести до обмороження, і порушиться координація рухів, що може привести до переломів.